Добрий день! Інститут геодезії – самий потужний інститут, одних, один із самих потужних інститутів Львівській політехніці. У нас дуже багато сучасних приладів. Ми працюємо на сучасному рівні. Ми виконуємо багато договірних тематик, наукових тематик. І всі працівники кафедри інженерної геодезії працюють на наукових тематиках і на договірних. Тому запрошуємо, у нас виставка «День відкритих дверей». Запрошуємо всіх для того, щоб познайомитися з тими приладами, які у нас є. От. Зараз я тримаю сучасний сканер Stonex. Він ручний. Можна сканувати, робити три де-модель, фактично не встановлюючи ніяких марок. І точність його три сантиметри. Це дуже, досить потужна точність для такого сканеру.
Абсолютно. Дякую, Ольга Миколаївна. Я ще всіх теж запрошу, ми готові, кафедра інженерної геодезії, до Дня відкритих дверей, який відбудеться завтра, наша секція з дванадцять тридцять, якщо я не помиляюсь. Уточніть в програмі. Тут у нас ще є високоточний інтерферометр, тут він вімкнутий. Переміщаючи цю каретку, ми можемо, тут буде комп'ютер, ми можемо відслідковувати зміщення до одної тисячної міліметра. Так що буде дійсно цікаво, сучасні прилади.
Це.